Всім привіт! І так, я попробую не розтягувати, дуже коротко розказати. Це буде як третя частина продовження серії про оновлення даних ТЦК. Так, і так, сьогодні я хотів би розказати, з якими труднощами я зіткнувся, коли мені стало необхідно переоформити нерухомість в Україні з моїх родичів на себе. Я не можу безпосередньо з'явитися в Україні, тому що тут є купа причин, по яким я можу здогадуватися, що я просто так вже не вийду з України з трьома свідоцтвами своїх дітей, як я це робив в березні 22-го року. І то я туди не можу поїхати безпосередньо щось там переоформити. Тому мені треба зробити доручення. Доручення або довереність. І довереність я теж не можу зробити з квітня місяця цього року, так як чоловікам з 18 до 60 років заборонені консульські послуги, заборонені. І то я не можу потрапити до консульства, до нотаріуса. Точніше, як сказати, вони можуть бути не заборонені, якщо я доведу, що я не ухилянт. Тобто, що я оновлюю свої дані, ТЦК відомо, де я є. От. І, як я зрозумів, довести це можна лише одним способом. Це показати Це все необхідну інформацію в додатку Резерв Плюс. Але я принципово не хочу встановлювати цей додаток. Ну, чомусь немає в мене цьому додатку довіри. І я не хочу його встановлювати, тому я оновлював дані, безпосередньо відправляв листа в усі там державні служби, які можуть відповідати за це. І ну, про це дивіться мої попередні відео на цю тему, їх два. Тобто дуже цікаві історії. І то, як мені зробити в цьому випадку доручення? Є варіант. І цей варіант – це зробити доручення, ми будемо говорити за Польщу, у Польщі, у польського нотаріуса, на людину в Україні, яка від вашого ім'я прийме на себе в дар, тобто на мене в дар, і поставить свою підпис. Тобто, якщо мені хтось хоче подарувати нерухомість, а я її не можу прийняти в дар, то я можу уповноважити людину в Україні. І то треба зробити таке доручення. Таке доручення мені вислав шаблон, яке йому потрібно, наш український нотаріус. Та й з такими словами, що польського варіанту немає, але в Польщі всі нотаріуси в курсі, всі все знають. От. То їдь до Польщі. І там всі все знають, що робити. Хотів змінити картинку, показати, що я тут проїжджаю. Ціна. Ціна отака. Так. Навпаки, ми не поставимо. Да? Поставимо, але це не точно. Ну і я сьогодні вже виїхав до польського нотаріуса. Вже практично виїхав, але в останню мить до виїзду на автобан ще по місту тут не катався. Я так Вирішив спочатку задзвонити до нотаріуса, так як я трошки говорю польською, то задзвонив і почав питати. Ну, цю розмову я додам в кінці. Але, ну, в кінці цього відео планую додати мої сьогоднішні телефонні розмови, які мають тут якийсь сенс. І що далі? А далі нотаріус мені та й каже, що тобі треба, ну, типа, що тобі треба? Тобі треба, короче, ти однозначно мати це польською. Я кажу, ну, в мене шаблон є українською, що мені з ним? Ви не зможете його перетлумачити або зробити мені просто польський варіант доручення? Я нічого не знаю, тобі треба до присяжного перекладача. Тобто, щоб він переклав цей якоби офіційний документ, хоча це просто файл в Google Docs, куди я, коротше, виправив там чужі та дані та забив свої. То, ну, нічого там офіційного поки що немає. Для чого мені саме державний нотаріус, ой, ну, коротше, присяжний державний перекладач з ліцензією, я не зрозумів теж. Але я його знайшов, я до нього задзвонив і спитав, що до чого. Коротше, ціна, це теж цю розмову додам. Там условно 1000 знаків перекладу коштує 50 злотих. Так, я пізніше дивився, скільки знаків в української довіреності. Там їх більше 3000. Тобто це може потягнути на 200 злотих. Ну і так, і ще невідомо, чи воно то, чи не то, скільки коштує довіреність, я так і не зрозумів, нотаріус не відповіла мені. Тому от на сьогоднішній день маємо таку от історію.
з попиткою оформити довіреність в Україні. Так, а на рахунок оновлення даних, то може вони оновилися, може і ні. Тому що відповідь мені на електронну пошту прислали, що ваші дані прийняті, але чи оновлення вони, чи ні, чи буде це оновлення значиться в резерв плюс, якщо я його встановлю. То поки що я його не встановлюю, то може і не доведеться, то і дію. В мене немає в телефоні. То таке. Підписуйтесь на наш канал, сподіваюся, що надовго було. Чао.
Алло, dzień dobry.
Dzień dobry.
Чи я можу десь до панства приїхати, доручення зробити для України?
Co to znaczy?
Przepraszam. Co pani mówi?
No, co to znaczy? Co dokładnie chce pan zrobić?
Довіреність на нерухомість.
Ale no co to, no ale co to znaczy? Do czego?
На прийняття в дар нерухомості квартири. Мені
No ale to ma pan, ale ma pan taki druk przygotowany? Taki tekst?
Так, я мам шаблона, мам wszystkie дані.
No ale to ma być taki poświadczony podpis? A ma pan w jakim języku to sporządzone?
Przepraszam?
W jakim języku ma pan to sporządzone?
Ну, чи на українському?
No to na ukraiński nie może być, przecież notariusz nie zna ukraińskiego języka.
Ну так, то може бути польською, то później в Україні przekładемо.
Ale pani notariusz musi znać treść dokumentu, więc nie może pan pokazać w języku ukraińskim tutaj i koniec.
Ні, то шаблон, то є просто шаблон, то таку саму на польському треба зробити. То просто приклад.
Ale to, no ale to ma być, ale kto to ma zrobić na polskim języku? Jak my nie jesteśmy tłumaczem.
Ну, нотаріус так, ну то...
Nie, notariusz nie tłumaczy z ukraińskiego, bo nie zna języka ukraińskiego.
<laughs> Добре, ну то пані, я так мислю, ма польський шаблон для прийняття.
My nie ma szablonów.
Ну, але
Nie ma szablonów, każde pełnomocnictwo jest indywidualne.
Добре, але довіреність можна зробити?
No ale cały czas o tym rozmawiamy, że pan ma w języku ukraińskim napisane, więc w języku ukraińskim co my mamy zrobić?
Ні-ні-ні. Ні-ні, мені треба польською, щоб там було написано.
No to ale jeszcze raz powtarzam, notariusz nie zna języka ukraińskiego. Mało tego, nie, polski notariusz nie zna prawa ukraińskiego, więc nie napisze wam takiego pełnomocnictwa, jak się w Polsce pisze. Musi mieć wzór napisany przez notariusza ukraińskiego i przetłumaczony na język polski.
Ну, то я мам шаблон від українського.
Nie ma szablonu, jeszcze raz panu powtarzam, to
Ні-ні, я мам. Я мам від українського нотаріуса шаблона.
ma być konkretne, ale nie szablon, tylko wzór napisany konkretnie dotyczący tej nieruchomości, którą pan chce zbyć lub nabyć.
А, так як мені лепе то зробити? Мені моя мати, моя сестра буде дарувати квартиру. І вони...
Mama chce panu coś podarować, tak?
Так, так.
Na Ukrainie. No to notariusz ukraiński musi przygotować takie pełnomocnictwo.
Але я не мам змоги потрапити до нотаріуса та українського, бо я є мужчина від 18 до 60 лат, і для мене...
No to mama musi iść tam do notariusza i poprosić, żeby napisał taki wzór.
Ні, то я із-за того, що не можу особисто приїхати до України.
No ale dobrze, to mama ma podarować panu, czy odwrotnie? Czy pan ma podarować mamie?
А ні. Мама буде дарувати мені, але підпис на документ у українського нотаріуса.
Ale ja to rozumiem, że mama ma podarować panu, a pan nie może się stawić na Ukrainie. Ale pan musi zrozumieć, że <laughs> wzór takiego pełnomocnictwa, który tam mama będzie działała na Ukrainie, musi najpierw napisać notariusz ukraiński, tam ten, który będzie robił tą umowę darowizny.
Так, то он мені зробив приклад доручення.
Zrobił wzór, to teraz musi pan to przetłumaczyć na język polski.
Ну, але то минута гуглом можна przetłumaczyć.
Nie, nie można Googlem przetłumaczyć, tylko to musi przetłumaczyć tłumacz języka ukraińskiego.
А я такого знайду у Слубіцах?
Oczywiście.
Ага. А то пані може дасти мені та контакти телефона чи щось таке відомо панцю? То не у вас, то інна контора.
No nie, tu jest notariusz, tu nie jest tłumacz.
Ага, то інна контора.
Я wszystko tego не no nie ведаю. Я так мислив, що нотаріуса це достатньо буде.
Notariusz nie robi tłumaczeń.
Wszystko зрозуміло.
A co tu jest na tłumaczach? A czemu pan zrobił tutaj wyliczankę na tłumaczach? A co to jest? Tłumacze tu mieli być i gdzie oni są? Halo?
Так.
No musi pan znaleźć, bo ja nie mam numeru telefonu.
Ага. То мені спочатку треба їхати до тлумача, przetłumaczyć на польську, так?
Nie wiem. Tak.
Ага.
I co teraz?
Але ж то я мам, ну, просто текст.
Gdzie tu jest?
Там, ну як, ніякого засвідчення нотаріуса та українського підпису, печатки немає, просто текст, просто файл.
Ja nie rozumiem pana, a pan nie rozumie mnie.
Ага. Це я докладні мушу przetłumaczyć. Який документ мати український?
No ten wzór pełnomocnictwa, który napisał notariusz ukraiński.
Co to є wzór? А що то є wzór? Я tego
Treść. To jest pełnomocnictwo. Treść.
Не розумію того.
To ja też nie rozumiem.
А wzór. Що то є wzór? Мені, ну, как би, то український нотаріус теж не знає.
Ojej. Proszę pana, ja no nie wiem, jak panu to inaczej powiedzieć. Może niech zadzwoni ktoś, kto zna język polski i ja wtedy porozmawiam z tą osobą, która zna język polski i panu przetłumaczy.
Але я тільки того слова не розумію. Wzór. Що то є wzór?
No to ja nie wytłumaczę panu. Proszę znaleźć tłumacza i zadzwonić do tłumacza i niech tłumacz tutaj. Proszę w internecie sobie znaleźć tłumacz języka ukraińskiego Słubice.
Добре, то я знайду, але, ну, чи то я буду тлумачити, я мам, ну, просто...
Wytłumaczy pan tłumaczowi, o co panu chodzi, tłumacz do nas zadzwoni, bo my się nie porozumiemy.
Добре. То я хотів дійсно приїхати, а мені треба до тлумача спочатку, так? Добре, dziękuję bardzo.
Proszę.
Алло.
Алло, день добрий.
Здравствуйте.
Можна українською з вами?
Розмовляйте.
Я хотів спитати, мені треба оформити доручення у слубіце у нотаріуса. Я маю від українського нотаріуса шаблон того доручення, ну, довіреність.
Ну, але в цьому шаблоні ви повинні зробити сюди там дані свої вписати. Всі правильно.
Так, я туди все вписав, свої дані, і що мені ще треба привезти до польського нотаріуса, тому що він мене відправляє з цим та шаблоном до перекладача.
Ага.
Але ж так,
Ну, розумію. Ну, розумію. Ну, по-перше, ви там у нотаріуса повинні представити паспорт свій закордонний, так?
ну це все є.
Ну, і якщо вам потрібен мій візит, там, моя візита, щоб я там був, ну, то це буде вам коштувати ще 200 злотих, крім перекладу.
Ні, мені
Ну, а якщо ви знаєте, розумієте польську мову, то ви просто прийдете з тим перекладом, підпишете в нього і там.
ви вже такі переклади робили для нотаріуса?
Так. Ну, ясно, так. Так, тільки треба почекати, поки зробимо.
Тому що я до кінця не розумію. Я ж маю тільки шаблон, тобто там не підпису то українського нотаріуса, не печатки, нічого немає.
Ні, слухайте, якщо у вас вимагається в Україні акт нотаріальний, то тут вам треба буде просто почекати в черзі, і бо це пару місяців, бо у них там чи 3 тижні, ага, 3 тижні. Вони, ну, поки вам чергу вас вставлять. Якщо вам тільки підписати це, ну, підписати, тобто я приготую для вас український текст і польський. Польський текст, а ви договоритесь там і підпишете вже у нотаріуса. І вона вам дасть,
Скільки буде коштувати такий та шаблони та польською, чи перекласти мій, то ну,
я не знаю, скільки знаків буде, бо переклади лічаться по знаках.
так.
1125 знаків сторінка. А скільки там буде? Сторінка 50 злотих.
Сторінка 50 злотих.
Так, 1500. А це не А4, а тільки по знаках лічиться, бо може бути дрібним маком, це може бути і 4 сторінки, і так далі.
Ну, ясно.
Розумієте? Ну,
Ясно. 1100, 100, 150 это знаків за 125 за 50 злотих.
1125, так. Добре, слухайте, я не маю часу, бо я вже спізнююсь на роботу.
Дякую, я все почув. Дякую, дякую.
Вияснюся. Добре, па.
Дякую. Можно завтра приехать, перевод вот этот вот сделать? Там у меня одна или две страницы, наверное, будет.
Ну, конечно, прям завтра сделать.
Вы мне его пришлите тогда, если вы...
Так, ну, за один день не делается. Вы что, срочно будете в два раза больше платить?
Я сегодня до ночи, меня уже не будет сегодня возле компьютера. Пришлите мне, пришлите, пришлите.
Это что, у него же очередь.
Хорошо, хорошо, я вышлю его вам тогда сейчас. А завтра можно приехать будет?
Электронно, электронно.
Да не сделает он вам до завтра, люди, у него же очередь.
Если я сделаю, если я успею, я сделаю, а нет, то не успею.
Где ты сделаешь? У тебя там сколько всего торчит и висит.
Ну, так я же говорю, что это ну,
Ну то зачем ты говоришь, обещал?
А, то есть, так, а когда тогда, когда тогда, ну, можно это приехать, чтобы пару дней?
пару дней дадите тогда, да, потом
Я
Да.
приедешь.
просто в первый раз это делаю, я как бы это не знаю, это сроков.
А, ну, это так быстро не сделается, это ж не бах-бах, это ж нужно сидеть, юридический текст, это ж тяжело, это ж не так просто.
И просто через пару дней позвоните ко мне.
И все, и тогда вопрос.
Хорошо.
Сейчас пришлите, а потом вечером мне и напишите, да, и напишите, как вас зовут, там, имя, фамилия, чтобы я знал, с кем контактировать.
Хорошо, я вам вышлю сейчас. Можно в WhatsApp, да? А там все в тексте, я ж уже туда свои данные это забил. То есть я как бы это тот, кто доверяет.
Ну, чудесно. Хорошо, хорошо.
<laughs> Все, спасибо.
Понял, хорошо, <laughs> хорошо.
Спасибо, до свидания.
А данные того, которому доверяет, есть там все?
Есть, да, забиты все, как бы это того, кто в Украине.
Да? И адреса там еще нужен, карты, это, номер картки податника еще должен.
Ну,
Да, все есть,
там все.
Замельдование и все, да?
все данные есть, да.
Все, да.
Замечательно, тогда все хорошо.
Спасибо.
Хорошо. Ну, всего доброго.
Пожалуйста.
Всего хорошего.